Справжній закарпатський бограч на вогні, смакота неймовірна. Я все завчасно підготувала та почала по черзі закидати у казан. Спочатку я кинула звичайне сало, на якому я власне і буду готувати. Олію не використовую. До нього додала 7 зубчиків часнику та гарненько все обсмажила. Далі шкварки і часник я викинула та відправила у казан копчену грудинку. Трохи її обсмажила та додала цибулю, нарізану пелюстками. Цибулю смажила до напівпрозорого стану та додала моркву. Моркву теж обсмажила та перемішала. Туди ж відправила 1 кг яловичини, знову все перемішала та накрила кришкою. Залишила у спокої на 15 хвилин. Далі через 15 хвилин я додала 1 кг свинини, по традиції знову все перемішала та додала солодку некопчену паприку. Її потрібно багато, у мене тут 60 грамів. Залила все це водою, накрила кришкою та залишила на вогні на 1,5 години. Поки м'ясо тушкувалось, я нарізала зелень та картоплю. Через 1,5 годинки додала картоплю, а ще через хвилин 15 солодкий перець та 2 стручки гіркого перцю із зернятками. Я люблю гостре, а ви регулюйте кількість перцю за своїм смаком. Знову все це гарно перемішала та додала півлітра домашнього томатного соку. Далі на черзі 2 столових ложки копченої паприки, сіль за смаком та 2 головки часнику, порізаних дрібним кубиком. Ще через 10 хвилин додала зелень. Аромат просто неймовірний. Після цього залишила все тушкуватись під кришкою ще 30 хвилин. Бограч готовий.